Є у вас побочки від фармакології. Та ні, є ж так. Фармакологія у мене завжди в розумних цілях, завжди правильно все діло. Ну хоч от є щось у вас, що ви набули наслідок бодібілдингу, якісь там хвороби? Ні. Немає. Ні такого. Хоча, от бачите, дуже поширена думка, що бодібілдери там на старості. Хтось помирає від, що там, від інсультів, да? Ну да, так, все зв'язано з, з густотою крові. Чим гуще кров, тим більше проблема інсульта, інфаркту. І Це на самом деле серйозна проблема з гематокритом, это вязкость крові. Тому тут важно, ну, это ж опять ми говоримо о этих препаратів. Знаєш, этих народ, сейчас Народження таке, що дозировки это саме. Посмотрим на останніх блогерів. Да? 4 года, 5 год славы, все, труп, труп. А зачем больше жить? Ну это неправильно, я считаю. Важно, чтобы у тебя был Говорит, что ты в молодости одинаковый, что ты такие же в 50 лет в одинаковой форме. Вот это показатель твоего здоровья, показатель.